Всіх вітаю, всім бажаю мирного неба, скоріше перемоги. Багато звернень, запитів отримую з приводу інформації, озвученої перед Новим роком, щодо купівлі братами Андрієм Дикуном і його братом Любомиром Дикуном, який є депутатом обласної ради від партії «Слуга народу», на другий рік війни у квітні двадцять третього року завода «Уманьферммаш». Люди обурені, люди питають, як так могло статись і що далі робити з цим. Переважна більшість людей в Умані має щось спільне з Фермашем. У когось працювали там батьки, родичі, хтось ще має там спогади різні. І от люди задають лише одне питання: як так сталося, що у мене, наприклад, батьки пропрацювали на Фермаші багато років, а їм заволодили під час війни якісь негідники на вкрадені гроші. Як так може бути в правовій державі? Я як депутат роблю все можливе, щоб виправити ситуацію. Ну, одразу скажу, що дійсно я вважаю, що те, що люди через рік після початку війни і через рік після перевороту фактично в Умані змогли стільки накрасти грошей, щоб придбати Фермаш, це огидно, це мародерство. Ну і далі ж, ви пам'ятаєте, ці два бізнесмени, ми так їх називаємо, намагались цей завод, там тридцять сім об'єктів нерухомості і земля, перепродати Міністерству оборони. Вони його придбали орієнтовно за мільйон доларів, а намагались перепродати за сім мільйонів доларів, ще й наварити гроші на бюджеті. Фактично під час війни вкрасти. Ну і в цьому всьому їм допомагає їх дуже близька людина Олег Ганіч, це перший заступник міського голови, якраз для таких цілей він і поставлений був. Ну і, звичайно, мер Плетньов. Мені вдалося домогтись декілька речей. Перше, от я демонструю листи Міноборони, от зараз, де ця оборудка була зупинена, і вони не зможуть продати у Міністерство оборони. Друге питання, я звернувся тоді до Генеральної прокуратури, і от отримав відповідь, що спеціалізована антикорупційна прокуратура порушила кримінальну справу за статтею частини п'ятої сто дев'яносто першої і статтею чотирнадцятою Кримінального кодексу. От я показую витяг з Є Р Д Р. Ну, мова йде про намагання заволодіти державними грошима і розслідування справи доручено Національному антикорупційному бюро. Будемо сподіватись на об'єктивний розгляд цієї справи і що якщо зможуть зібрати докази, ми віримо в те, що винуватці понесуть відповідальність. Вони не зможуть вже перепродати цей об'єкт державі і наварити декілька мільйонів доларів, грабувати країну під час війни.
З іншого боку, я зараз планую направити відповідні звернення до уряду, до інших інстанцій, все ж таки, щоб утворити робочу групу і пошукати шляхи. Можливо, можна все ж таки було б цей об'єкт знову повернути державі. І, по-друге, щоб там, можливо, було б розпочати якісь виробництво, як це було, було колись, там та ж сама сільхозмашинобудування, інші речі. Тобто було б дуже гарно, якщо б вдалося поновити цей завод. Звичайно, дуже прикро, що от такі, як кажуть, випадкові люди, як брати Дикуни і їх підручний Ганіч, змогли заволодіти таким об'єктом під час війни і навіть намагатися його перепродати. Ну і хочу сказати, що це ж не перший такий випадок по братам Дикунам. Вони спочатку намагались, пам'ятаєте, вкрасти п'яту школу, їм не дали. Вона була відбудована, її потім не хотіли відкривати, ну всі пам'ятають. І багато інших речей. До цього от молокозавод обіцяли в п'ятнадцятому році поновити, але не поновили, а там побудували свій бізнес-центр. Тобто дійсно ці шахраї, які сьогодні захопили владу в місті, вони живуть по принципу після нас хоч потоп, і будемо все, що можна, грабувати і нищити в місті. Я вірю в декілька речей. Я вірю в перемогу України, я вірю в те, що після перемоги будуть вибори справедливі, і ми цю всю, цих всіх негідників винесемо. І вірю в те, що ми зробимо все можливе, щоб повернути справедливість і максимально намагатись все ж таки знайти шлях, щоб ці об'єкти вони втратили і повернути їх місту. Я всім бажаю щастя і добра. В новому році будемо боротись. Слава Україні!